Вітаю, діти, на занятті! Сьогодні ми з вами познайомимося з геометричною фігурою круг. Дивіться, це круг. Пригадаємо, які предмети схожі на круг. Сонце схоже на круг. Сонце кругле. Кавун круглий. Апельсин теж схожий на круг. Він круглий. Гудзик круглий. Планета кругла. М'ячик круглий. Всі ці предмети схожі за формою на фігуру круг. На яку фігуру схоже сонце? На круг. А на яку фігуру схожий м'ячик? На круг. А який за формою кавун? Він круглий, вірно. А тепер давайте перевіримо нашу уважність. Нам потрібно знайти усі круги на малюнку. Дивіться, це круг. Так, це червоний круг. А це круг? Ні. А це круг? Так, це синій круг. А це яка фігура? Це зелений круг. А це круг? Ні. А це яка фігура? Це круг, синій круг. А це яка фігура? Це круг, зелений круг. А це круг? Так, це червоний круг. А це круг? Ні. Молодці! Ми з вами знайшли всі круги.
Отже, ми з вами познайомилися з якою фігурою? З фігурою круг. А які предмети схожі за формою на круг? Так, вірно, молодці!